Валентина Ботова – переселенка з міста Ірпінь. Спочатку жінка разом з сім'єю переїхала у село у Ружинському районі, згодом у Коростень. Чим займалися в Ірпіні?
В Ірпіні я працювала готельно-ресторанний комплекс поваром, співала в колективах, колектив «Хор пам'ять» ветеранів війни та праці, колектив «Джерело». І виступали в дуже різних колективах, їздили на фолк-мюзик, займалася громадською діяльністю, підтримували. І борщ варила, і вареники варила, і на День Незалежності, на День Ірпіня, на всіх заходах ми приймали участь. І був університет третього віку 45+, сеньори та сеньоріти, було називалося воно, бо це все йшло з міжнародних джерел, де ми займалися різними категоріями і спортом, і IT-компанії, і футболом, і баскетболом, і дартсом, і петанком. Петанк процвітає і досі. Петанк-клуб у нас в Ірпіні дуже такий майстерний.
З пані Валентиною ми познайомилися на одному з заходів, який проходив у нашому місті. Тоді ж ми дізналися, що сукня, яка привернула увагу багатьох людей, зроблена жінкою власноруч. Як і коли почали займатися рукоділлям?
Рукоділлям, ви знаєте, мабуть, з дитинства, бо було ж домоводство в школі, і бабуся мене навчила. Бабуся теж, вона дуже гарно шила, вона осталася теж у війну одна із чотирма дівчатами, яких вона обшивала, і в селі дуже багато шила на заказ. І так вона мені передала свою майстерність як у вишивці, як у пошитті, як у в'язанні, і все я від неї це всього навчилася.
В якій техніці вишивати, в'язати вам подобається найбільше?
В'язати я в'яжу крючком, ірландським кружевом. На мені плаття це зв'язано ірландським кружевом. І кофти в'яжу крючком, і спицями в'яжу, і носки в'яжу, і кофти в'язала дітям, звичайно, колись. І вишиваю хрестиком і гладдю.
Пані Валентина каже, що незважаючи на всі складнощі, які були у її житті, вона посміхається. Рукоділля допомагає розвивати моторику пальців і відволікає її від неприємних думок. Якщо говорити про одяг, то ви в'яжете його для себе чи для когось?
Я в'язала, ви знаєте, в мене по здоров'ю було відхилення. Я отримала інсульт, яка не працювала ця рука і ліва нога. І я втратила мову, яку я починала читати як мала дитина по складах.
І рука і нога не працювала, я стала займатися спортом і в себе все відновила, і відновила мову. Взялася за техніку в'язання, бо треба було розробляти руки.
Жінці дуже швидко довелося виїхати з Ірпеня, тому деякі вироби майстрині не збереглися. Також дуже багато одягу пані Валентина віддає своїм родичам та знайомим, але кожна річ має свій задум, свою історію.
Завдячуючи тому, що я жила на першому поверсі, в мене було два підвали, я його все заховала у рюкзаки і кинула в підвал. І таким чином воно трошечки все осталося, бо розбити всі вікна, засипало вхід у підвал, і туди ніхто не зайшов і його не забрав. А те, що було зверху, я не вспіла, то того нема. Ми єлі виїхали, ми тільки минули Бородянку, і в Бородянку був прильот, і машина була дуже з дітьми, і все ми на силу хлопці вирулили і нас відвезли. На останній хвилині мені було 5 хвилин на зібрання, і я як стояла, так і вискочила з сумкою одна, і документи, і все. Більш нічого, вернувшися, будинок згорів весь, бо було 30 прильотів, і будинок вигорів геть зовсім. Ось це моє перше плаття, воно це плаття із задумом, це наша Україна, як ви бачите, тут символ українського прапора, і пролита кров наших хлопців. От, і в майбутньому я надіюся, що наша Україна розцвіте, і сонечко засяє, і ми будемо процвітати. Бо це таке плаття з задумом, це коли почалася війна ще з 14-го року. І все, я у 16-му році я його почала в'язати. Коли вже відійшла від хвороби трошки, то я в інтернеті побачила, мені дуже сподобалось, і я його почала в'язати. Кожен орнамент в'язався по окремості. Треба було на фурнітуру, його виворотом кладеш, а потім в'яжеться на виворот нерегульована сітка. Це дуже клопітка робота і дуже техніка на руках розробляються руки.
Скільки часу займає виготовлення такого виробу, наприклад, сукні, як на вас?
Сукня, як на мене, я в'язала 4 місяці. 4 місяці, бо кожну квіточку ще ж треба було його скласти, щоб воно сподобалося. Я можу повернутися так. От. Ну, щоб воно мені подобалось.
Валентина Ботова дуже активна та життєрадісна людина. У неї троє дітей та 9 онуків. Чим займаєтеся у Коростені?
Чим займаюся в Коростені? Займаюся з дітками, бо в мене померла раптово невістка.
І осталося двоє діток 9 і 7 років. То ми з свахою періодично, то вона, то я по очереді займаємося з ними і вихованням, допомагаємо. Гуляю, спортом займаюся, хожу, цікавлюсь, все підтримую. Деякі концерти я доначу, підтримую наших хлопців. Ще в мене внуки є, які багато хлопців воюють, приїжджають, я їм теж варю і вареники, і пироги, і все, що я можу, я їм своє рідне дуже дякують і приїжджають до мене з задоволенням.
Що вам не вистачає у Коростені? Можливо, чим би хотілося тут займатися?
Ну, що не вистачає, я би сказала, щоб, може, і є такі групи в нас для людей такого поважного віку, щоб трошечки <clears throat> займалися з ними, щоб був також організували тут теж самий університет третього віку. Може, я ось поїду в Ірпінь зі своїми дівчатами порозмовляю, може, вони приїдуть і ми зробимо таку зустріч із людьми, зацікавимо їх, щоб вони теж грали в петанк. Це дуже цікава гра, і вона займає якби і спорт, і гра. Там кулька пів кіла важить, її треба кидати, треба розрахувати траєкторію кидка, і вагу, і різне, нагнутися, розігнутися, посмішки, спілкування. Це дуже цікава гра, вона всемірна. Якщо зацікавляться у нас, то ми це можемо зробити. І теж відновити, і будуть люди грати, зацікавляться. Я думаю, що багато вони спортивні, ж Коростень спортивний, і в спорті це завжди відновлюється, завжди на радість.
Пані Валентина каже, що головне у житті не падати духом, мати бажання та прагнення бути активним і життєрадісним.